Костянтин Тищенко народився в Глухові у родині архітектора та вчительки англійської мови. Змалечку проявляв неабиякий інтерес до мов, розповідає краєзнавець Микола Гурець, який вперше познайомився з Костянтином на конференції, присвяченій десятиліттю створення Товариства рідної мови імені Тараса Шевченко.
Ще викладачі Глухівського пединституту Іван Михайлович Ляшко і Ліна Олексіївна Ляшко говорили про те, що п'ятикласником він ще старався, крім англійської, вивчити французьку мову і приходив на консультації до Івана Михайловича Ляшка. Тобто з дитинства він ще зацікавився кількома мовами.
Скільки мов знав Костянтин Тищенко, було важко підрахувати. На це запитання він зазвичай жартома відповідав цитатою Агатангела Кримського. «Пам'ятаю, щось там шість чи вісімдесят шість чи дев'яносто шість», розповідає Наталя Медвідь, викладачка Глухівського педуніверситету.
Фактично ж, Костянтин Тищенко володів усіма мовами Європи. Знав... Фактично ж, Костянтин Тищенко володів усіма мовами Європи, знав перську, деякі з фіно-угорських мов, володів мовою басків, єдиний в Україні.
Цей неймовірний мовний талант він використовував не лише для власного задоволення, а й для навчання інших. Мовознавець часто повторював студентам, що він не колекціонує мови, а вивчає їх для того, щоб глибше пізнати історію, культуру та свідомість різних народів тощо.
Багатьом поколінням студентів Костянтин Миколайович запам'ятався як досвідчений викладач. Талановитий педагог читав лекції із загального мовознавства, основ кельтології, іраністики, вів практичні курси з французької, італійської, іспанської, фінської мови, баскійської, валійської та інших мов. Він започаткував новий тип аудиторних занять – оглядові лекції із типологічно різноманітних мов. Ілюстрації до цих занять і склали славетну галерею мов світу, яка нині представлена в музеї. Костянтин Миколайович завжди говорив про те, що він не колекціонує мови, а вивчає, бо мусить навчати інших. Кожна мова для нього була ще й інструментом пізнання чогось ширшого, зокрема, історії мов, людської свідомості, методології науки тощо.
Не менш вагомим досягненням Костянтина Тищенка є створення першого у світі лінгвістичного навчального музею на засадах метатеорії, який назвали найблискучішим досягненням у галузі інтелектуального лідерства.
Унікальна цінність цього музею полягає в авторській концепції та високій науковій цінності експозицій, які постали на основі авторських ескізів Костянтина Тищенка. Експозиції ілюструють різні аспекти мовознавства, містять зразки письма різносистемних мов.
У стінах музею відвідувачі мають змогу усвідомити, яким же чином окремі мовні явища стають частиною загальносвітового контексту.
Однак найголовнішим його досягненням вважають книгу «Метатеорія мовознавства».
Взагалі це об'ємна книга, яка перевершує всі книги до цього часу в Україні. Ну, що таке метатеорія? Простими словами слід сказати, це якщо мова, певна мова пояснюється іншою мовою, і на цій основі створена методологія, це є метатеорія мови. І тут дуже багато його досліджень у цьому плані, які зв'язані з багатьма науками – філософією, психологією, географією, логікою і іншими науками. У цьому ключі я вважаю, що його теорію, метатеорію мовознавства повинні вивчати в усіх філологічних вузах України, тому що це взагалі новий крок або вищий ступінь у осягненні філологічної науки.
Не забував він і про свій рідний край. Як зазначає наукова співробітниця Національного заповіднику Глухів Людмила Артемова, протягом останніх двадцяти років він плідно співпрацював із ними.
Він приїздив неодноразово з метою взяти участь у щорічній Він приїздив неодноразово з метою взяти участь у щорічній всеукраїнській науково-практичній конференції «Сіверщина в історії України». У стінах заповідника він ділився своїми новітніми доробками із науковими колегами, музейниками, спеціалістами пам'яткоохоронної справи.
У цьому ж збірнику наукових праць «Сіверщина в історії України» опубліковано десятки його досліджень. Більшість його робіт присвячені темі топонімів, де є й розбір назви Глухова та інших міст Глухівщини.
Варто також наголосити, що, досліджуючи назву нашого міста Глухів, мовознавець виділяв у цьому слові топонімічну основу глух, або, як вважав Костянтин Тищенко, стародавньої мові це могло бути глоух, і е, підкреслював її належність до арабських е, мовних нашарувань. В перекладі з кірмської мови за Константином Тищенко глоух, глух означало Навіс, стоянка для тварин, корівник, тобто де свійські тварини могли заховатися від дощу. Добре знані глухівчанам інші топоніми та мікротопоніми, такі як Радіонівка, Есмань, Землянка, Кучерівка, Пустогород, Сопич. Також, на думку Костянтина Тищенко, мають арабське походження та розглядалися істориком і мовознавцем саме у цьому історичному аспекті.